Мої хороші, сьогодні у нас будуть котлетки в духовочці. У мене 600 грамів фаршу. У мене конопляний протеїн. Використовую його замість муки. На жаль, немає конопляного насіння. Ви можете робити з конопляним насінням. Якщо маєте лляне, робите лляне. Значить, що я зробила? Дивіться.
О, Мира, там ляне насіння є в холодильнику.
Фарш у нас говяжий. В Туреччині такий можна тільки знайти. Значить, тут у мене 4 ложки замість хліба я взяла 4 ложечки сухарів. Сухарі з-під хліба. І 2 ложечки конопляного протеїну. І ще Валерій каже, що у нас є в холодильнику лляне насіння помелене. Взагалі, мої дорогенькі, в кого жовчного немає, вам котлетки тільки в духовці. Не на пательні, тільки в духовці і постійно моліть собі. Насіння коноплі, льону. Вам це треба на постійній основі. Шукаю <laughs> насіння. У мого Валерія з жовчним все нормально, але він собі помолов і кидає до блюд. Так, тепер у нас у блендері змелено одна головочка цибульки. Дивіться, гарно виглядає, правда, смакота? І зубчиків великих 5 часничку. І зелень. Я її ще в блендері помолола. Петрушечка, цибулька зелена, все, що є. І сюди я вже вбила 2 яйця. Яйце я вбила сюди з зеленню, бо воно гарно мололося. 2 яйця достатньо. Тепер сіль, перець. Тепер коріандр у мене вже помелений. Ложечку коріандру сюди. Паприки, ложку.
Перцю ложечку і, зрозуміло вже, солі. Якщо ви думаєте, що це буде несмачно, то ви ще це не пробували. Ще раз повторюся, що в кого немає жовчного, вам котлети тільки такі. Більше ніякі, запам'ятайте. Але це дуже-дуже зручно у духовці їх перепікти, тому що ви один раз зробили на всю родину і маєте на 2-3 дні спокій. Це зручно, це дуже корисно, чому б і ні. Перевірено вже багато. 8 років блогером і завжди ці котлетки показували. Звісно, дуже добре насіння конопляне, коли ви будете їх створювати. Ну, у мене наразі все з'їли, тому що я так завжди роблю. І ось виробляю котлеточки. В перчаточках, бачите, вони получаються дуже ефектно. Навіть, звісно, було би насіннячко конопляне, але у нас протеїнчик конопляний. Настільки хороші і зручні. Ох, краса! Робимо далі. І так, дівчата, котлетки стоять. Тепер робимо останній штришок вилочкою, щоб вони були рівнесенькі. І в духовочку. Отак. Все. Все. А далі подивимося, які вони вийдуть. І так, мої дорогенькі, котлетки вже готові. Ой, окуляри запотіли. Я вибираю. О! Чим вони зручні? Я вам поясню. Наробила раз і маєш на декілька днів. О, дивіться, які гарнесенькі. Дивіться, які піджарені. Зніму пробу, щоб ви не казали, що не вийшло.
Просто кабіна розвальна ситуація.
Дуже смачно. Може, мало солі. Але, знаючи мого чоловіка, йому солі можна не солити. Робіть отак з конопляним протеїном.
Рівень справжньої малесенькому нашої ігрової концепції на стежці навіть босом.
Робіть.
Зазвичай це ділянки цілком прохідної травочної стежки, такої, як ми ходили вверх.
І робіть собі постійно.
Які в цілому влітку мали бути відносно заснеженими, але
Повірте, ваш шлунок, печінка скаже вам величезне дякую.
доводиться будувати самовольні.
Повірте мені.
Нарешті по-справжньому
Дівчатка, які добрі котлетки.
Типу, на пам'ять про стежку, на якій можна було залишитись.
Говяже м'яско на конопляному протеїні. Трішечки на молочці зробила, вони м'ягенькі. На молочці зробила
Як дивовижно це все. Тут така повноцінна зима зі сніжулькою, а тут ще тепло, літо і
сухарі і конопляне протеїн. Ніжні, смачненькі.
до такого завершення місце ми вже точно-точно завершальну ділянку закритої віа феррати і завершальну ділянку засипаної снігом вуличної стежки.
Вийшло так, 50 на 50. М'ясо 50 сухарів та протеїна.
Сьогодні в нас на стежці ми не встигли, але день був справжньою пригодою в усіх сенсах цього слова.
Дівчата, просто супер. Робіть, і будете, ваша підшлункова <laughs> скаже вам дякую.
Це була моя перша віа феррата у світі, і маю сказати, що план.
Повірте мені.